Рига триста десять стерео. Можна цей зараз розібрати, подивитися, що вона не працює. Ну, тут вікна нема. Так, зняв я кришку, що тут є? Оце живлення. Зроблено живлення. Вихід сюди. А оце живить блочок П Х. Конвертер. Бачите? Навіть від нього конверт залишився. Так, це на антенну йде. Сюди, туди. Так, визначив, де є плюс, де мінус. Повинно запрацювати це все. Поки що знак не подає. Ну, живлення працює. Будемо перевіряти. Так, ну щось все одно воно не працює. Підсилювач працює. Тут радіотракт щось не хоче. Тут треба розбиратися. Трошки шипить. Може йде, що конденсатор чи холодна пайка. Ну, щось не так. Зняв плату. Подивитися, щось десь знаходиться. Такі конденсатори здорові. К п'ятдесят. Там два черненьких. Динамік, двигун, резистори, подгулявші. Якось так.